Щиро вітаю на нашому дебатному поєдинку, що присвячено механізму відсоткового відрахування в рамках четвертого форуму правових реформ для організацій громадянського суспільства. Мене звати Дар'я Гросул, і я модеруватиму ці дебати. Давайте проглянемо для початку невеликий ролик, який нам пояснить, що таке механізм відсоткового відрахування. Адже багато хто знає, багато хто чує, що це за механізм, але в громадському просторі все ще звучать питання, як він функціонує, навіщо він потрібен і як же з ним бути.
Ми хочемо самостійно вирішувати, на що йдуть наші податки. Робити це можна завдяки механізму відсоткового відрахування. Завдяки йому кожен зможе власноруч перенаправити до двох відсотків від сплаченого податку неприбутковим організаціям, які змінюють Україну на краще. Механізм відсоткового відрахування успішно працює в Польщі, Литві і багатьох країнах Європи. Дозволяє громадянам напряму впливати на використання податків, а неприбутковим організаціям ефективніше впроваджувати позитивні зміни.
Під час цих дебатів ми спробуємо детальніше роз'яснити аудиторії, як працює механізм відсоткового відрахування, а також розповімо про його переваги для громадських організацій і висвітлимо декілька пересторог або питань, які можуть виникнути у громадськості під час впровадження механізму в Україні. Наші дебати відбудуться у форматі Лінкольна Дугласа, що передбачає дискусію один на один з попередньою підготовкою спікерів. Виступатиме у нас сторона проти Микола Малуха, директор з громадських зв'язків «CASE Україна», і сторона за Максим Лациба, керівник програми розвитку громадянського суспільства Українського незалежного центру політичних досліджень. Цей раунд відбудеться е, нині, е, буде тривати він півгодинки, і ми можемо розпочинати з конструктивної промови сторони за.
Добрий день, друзі. І я представляю сторону, яка підтримує запровадження відсоткового механізму або механізму відсоткового відрахування в Україні. Що це таке? Відсотковий механізм дає право кожному громадянину України або іноземцю, який зареєстрований тут як платник податків, частинку свого доходу, податку на дохід фізичної особи передати, делегувати на підтримку діяльності громадської або благодійної організації. Тобто це все дуже просто. Громадянин заходить в електронний кабінет платника податків раз в рік, коли йде декларування доходів, і визначає, визначає, які із організацій громадські благодійні, які зареєстровані в відповідному реєстрі організацій, які беруть участь в відсотковому механізму, він готовий передати, ми пропонуємо два відсотки від податку, який він сплатив, податку на дохід фізичної особи.
Електронний кабінет створити нескладно, достатньо мати тільки електронний цифровий підпис. В мене є такий електронний кабінет і цифровий підпис. І просто із списку вибрати організацію, поставити галочку, і після цього, це десь на початку року буде, після цього десь на осінь уже фінансова система просто перерахує ту кількість коштів, які громадяни делегують ті чи інші організації для виконання статутних завдань. Це значно допоможе організаціям громадянського суспільства бути, скажімо так, розвивати свої організації і виробляти ті послуги, ту допомогу, ту діяльність, яка потрібна для громадян України. Чому цей механізм вигідний і зручний? Тому що саме громадянин сам ухвалює рішення, яку організацію підтримати, кому він довіряє. На даний момент держава застосовує інший механізм. Збирає гроші у громадян, віддає міністерствам, і потім якісь службовці в міністерстві визначають, що от ми передамо фінансування цій організації, або цій організації, або цій, а цій не дамо. І це не завжди об'єктивно, це не завжди доброчесно, і це дуже часто не так, як хотіли б громадяни України. Тому в наш вік цифровізації є можливість, щоб громадянин самостійно, легко і просто ухвалив рішення, куди він хоче, які організації, на яку ідею він хоче делегувати частинку свого податку на дохід фізичної особи. Ця е, механізм давно вже працює в наших е, сусідів з Європейського Союзу е, і в Словаччині, Польщі, Угорщині, Литві. Ці інструменти є, вони працюють, і це дає можливість, наприклад, невелика Словаччина збирає в рік біля шістнадцяти мільйонів доларів, євро, шістнадцять мільйонів євро для підтримки різних проєктів громадських організацій. І це там тільки до двадцяти відсотків громадян користуються цим інструментом. Ми порахували, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році, якщо взяти загальну суму сплаченого податку на дохід фізичної особи, і якщо тільки п'ятнадцять відсотків громадян скористаються цим інструментом, то це біля вісімсот тридцять мільйонів гривень ми зможемо направити на підтримку проєктів діяльності організації громадянського суспільства. І це, це значна сума. І скажу чесно, що це навіть набагато дешевше, тому що немає для державного бюджету і громадянина оцих транзакційних витрат, коли треба збирати якісь там конкурсні комісії, оплачувати заробітні плати службовцям, які розглядають проекти, читають там і потім ухвалюють рішення, кому які проекти дать. Громадянин сам, електронна система порахувала, скільки це зібралося коштів, і потім на рахунок організації йшла проплата. І тут, і тут, що ще плюс, з'являється прозорість. З'являється прозорість, тому що кожна така організація, яка отримує ці кошти, обов'язково має прозвітуватися про це і в звіті про неприбутковість, і в публічному звіті для громадян, І потім на наступний рік ще, ще доводити, що вони ефективно використали ці кошти, що вони здобули, щоб отримати знов цю підтримку. Тому підтримуйте запровадження інструменту відсоткового механізму.
Дякую, пане Максиме. Переходимо до перехресного допиту. Запитання сторони проти.
Ну, ви сказали про те, що громадяни отримують можливість перерахувати частину своїх податків. В принципі, вже сьогодні діє механізм, який дозволяє людям, які жертвували офіційно організаціям громадським, благодійним, отримати відшкодування. В принципі, навіщо нам ще придумувати одну схему, для, хоч, хоча вже є існуючі інструменти, і ним можна, в принципі, скористатися. Треба просто позбирати інформацію про там, у вигляді там, переказів, як оформлення благодійних пожертв, і потім подати їх там в кінці року до податкової, отримати це відшкодування. Тобто, ну, вигадувати ще один велосипед, ну, якби немає е, сенсу, як на мене. От, е, також сказано про те, що от, е, можна просто вибрати організацію. Ну, якби, ну, має ж бути якийсь там контроль та регулювання, тобто це виходить, що у нас можна, в принципі, будь-що зареєструвати і туди надіслати гроші. Тобто виходить, що це так би гроші би залишалися в бюджеті, а так виходить, що вони таким чином можуть піти незрозуміло кому, незрозуміло на які цілі, бо я не почув ніяких якби, доводів про те, як це буде функціонувати цей механізм. Я, в принципі, вклався.
Дякую, пане Миколо. Чи будуть у сторони за якісь питання до сторони проти?
Е, е, ні, питання зрозумілі. Я спочатку хочу почути виступ сторони проти, для того, щоб задати питання.
Добре, сторона проти, ваш виступ.
Добре, да, дякую. Е, так, це, в принципі, чудова, цікава ідея з приводу перерозподілу коштів платників податків. Ну, по статистиці за дві тисячі двадцять третій рік податок на доходи фізичних осіб П Д Ф О склав чотириста дев'яносто шість мільярдів гривень. Тобто, якщо згідно з цією нормою, що два відсотки від цієї суми буде перенаправлятися на громад... ну, на, скажімо, організацію громадянського суспільства, то це десь потенційно втрата для бюджету дев'ять цілих дев'яносто дві сотих мільярда гривень, ну, тобто майже десять мільярдів гривень. Тобто це потенційно створює якби дірку в бюджеті і, відповідно, мають бути якісь е, замінники, компенсатори, які дозволять цього уникнути. Е, тим паче, що не зрозуміло, яка частина з якого П Д Ф О. Бо у нас П Д Ф О ділиться на шістдесят відсотків залишається у місцевих бюджетів, сорок відсотків йдуть до державного бюджету. Не зрозуміло, з якої саме частини ці кошти будуть забиратися. Чи багато, чи мало десять мільярдів гривень? Ну, доведу для прикладу, за двадцять третьому році е, ну, е, бюджет, е, який виділявся на культуру і спорт в громадах, склав двадцять сім мільярдів гривень. Тобто це фактично третина коштів буде забиратися і перенаправ-, які от залишалися б в громадах, якщо так співставити, і буде йти різним організаціям. Е, да, можна сказати, що мало хто скористається цією опцією, там буде десь там пара сотень мільйонів перенаправлятися, але ця ініціатива відкриває дуже Широкі можливості для зловживання цієї схеми для великого бізнесу, олігархічного бізнесу. Тобто, наприклад, скажімо, якщо брати офіційну інформацію, остання, яка публічна за дві тисячі двадцятий рік, в Епіцентр сплатив приблизно дев'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень П Д Ф О. Тобто це десь приблизно дев'ятнадцять мільйонів потенційних податків, які можна перенаправити. Що заважає власникам Епіцентру, наприклад, скажімо так, посприяти через свої ейч ар-служби, через свої якісь там академії, мотивувати їх відправляти кошти на якісь афілійовані з керівництвом, з власниками компаній, благодійні фонди, організації і так далі. І це, в принципі, таким чином, і це не лише ця компанія. Наприклад, пана Ріната Ахметова є власний фонд, який займається багато різними речами, ну, але головна мета, звісно, що це створення позитивного іміджу. Що заважає так само працювати через своїх величезну армію працівників, яка нараховує понад п'ятдесят тисяч осіб, які працюють в Метінвесті, в ДТЕКу та в інших компаніях, щоб так само мотивувати їх перенаправляти ці кошти в афілійовані організації, громадські, благодійні і, і так далі. Так, можливо, дійсно десь там на рівні е, людей, там прибиральниць або секретарів, це, можливо, і не, не, не буде маса явищ, але принаймні топ-менеджмент, який заробляє десь там по даним Forbes, наприклад, зарплата сі і о ес ка ем складає приблизно там десять мільйонів, десять мільйонів доларів. Тобто від такі от люди, які заробляють величезні гроші, які, в принципі, від цього залежить їх кар'єрне зростання, вони в рамках програми лояльності до свого роботодавця і власника бізнесу будуть користуватися цією опцією, будуть переказати ці кошти. Тобто ми фактично створюємо, ну, і у нас і так частина бізнесу використовує офшорні схеми для того, щоб мінімізувати податки. Таким чином, якби у нас виникає ще одна схема, яка дозволяє крупному бізнесу перенаправляти кошти. Тобто раніше вони вже з сплачених податків, з чистого свого прибутку віддавали на благодійність для того, щоб підтримати свій імідж. А таким чином і навіть це не треба буде робити. Вони можуть просто, скажімо так, змотивувати, попросити своїх працівників перенаправити ці кошти на ті чи інші благодійні організації, які будуть займатися створенням позитивного іміджу. Тобто ці дві небезпеки, які я бачу, які створюють нібито такої гарної і позитивної ідеї, на перший погляд.
Дякую, пане Миколо. Чи буде у сторони за якісь запитання?
Да. Е, у мене питання, а як тоді пан Микола бачить, е, в який спосіб громадським благодійним організаціям знаходити кошти, ресурси для адміністративних витрат? Поясню, якщо йти через збирання благодійних пожертв, як ви пропонуєте, тобто просто йти до людей, і от коли вони вже отримали зарплату, сплатили всі податки, і, то зазвичай люди оці благодійні пожертви хочуть дати саме на допомогу цій дитині, на цю операцію або допомогу, щоб повністю сто відсотків ти закупив озброєння і передав якомусь підрозділу. Але для того, щоб організація жила, потрібно, щоб була зарплата бухгалтера, був Ну, якийсь там комп'ютер був, був інтернет, був офіс. Де брати кошти на це? Зазвичай благодійники, тобто люди, фізичні особи, вони хочуть, щоб їхні пожертви всі сто відсотків пішли на адресата, людина, яка потребує. І організація тоді, виходить, захлинається, вона не може розвиватися, вона не може тримати персонал, тому що немає коштів на адмінвитрати. А якраз от відсотковий механізм, він дає можливість отримати ці кошти на адмінвитрати. Тому питання, а де ж їх брати, якщо відсотковий механізм не влаштовує, як по-іншому фінансувати? Так само, чи правильно я зрозумів, що ви підтримуєте ідею, що ми заберемо гроші ті самі П Д Ф О у платників податків, через бюджет ми їх просто дамо в руки державним службовцям в міністерствах, і хай вони самостійно на свій розсуд вирішують, яку організацію вони підтримують, заплатять і так далі. Тобто ви хочете усунути громадянина від впливу на те, куди йдуть його податки, який напрямок громадської діяльності підтримується, чи це екологічний, чи це там допомога ветеранам, чи це інші види допомоги там, на, на просвіту дітей-переселенців. Дайте, будь ласка, відповідь.
Добре, я почну з другого питання, щоб дуже коротко відповісти. Е, ну, взагалі, я проти того, щоб чиновники розпоряджалися грошима, роздавали їх громадським організаціям, і проти фінансування з боку держави громадських організацій. Тому краще ці кошти відправити, наприклад, на підвищення зарплат вчителів. А громадські організації нехай шукають гроші в бізнесу, громадян, різних там донорів, надають комерційні послуги, які дозволяють в рамках законодавства цим займатися, якщо всі кошти йдуть на статутну діяльність. Так що тут знімається. Питання до першого про те, що організаціям потрібна допомога на їхні адміністративні витрати. Ну, в нас була вже ідея, з, як на мене, законом, що провалився про фінансування партій, який дійсно мав би дати можливість парламентським партіям отримати гроші для того, щоб вони були менш незалеж... незалежні від олігархів, щоб вони могли бути самостійними, щоб громадяни їх такі, через такий адміністративний спосіб їх фінансували, але ця ідея провалилася, якість державної політики, якість парламентської роботи не покращилася, просто гроші фактично спалюються. Тобто тому краще це прибрати. І взагалі така от ідея, що ми в адміністративний спосіб надаємо підтримку чи то партіям, чи то громадським організаціям, це неправильно. Також ви у своєму виступі лише конкретизували...
Пане Миколо, час.
А? Ну, ну добре.
Дякую дуже. Пане Максиме, даємо вам п'ять хвилин на спростування аргументів сторони проти і підбиття підсумків.
Дякую. Пан Микола зафіксував, що Можливе зловживання, коли бізнес буде тиснути на своїх працівників, вимагати, щоб вони ці відсотки перераховували на підконтрольному цьому бізнесу благодійні фонди. Я хочу сказати, що е, ризики певні є, але є запобіжники. Справа в тому, що в відсотковому механізмі громадянин самостійно в своєму електронному кабінеті заходить і е, вибирає організацію, куди він перерахує ці кошти. Е, самостійно. І це він може робити вдома, е, без присутності там власника бізнесу і так далі. І так далі. Тобто тут більше шансів, що громадянин поступить так, як він вважає за потрібне. Е, да, пан Микола правий в тому, що в податковому кодексі є можливість, але дуже складна і рідко хто користується, е, е, скажімо так, е, е, від П Д Ф О найманого працівника певну частину дати на е, певну благодійну діяльність. От, але е, е, зараз це працює через е, бухгалтерії підприємств. І е, громадянин, він навіть і не знає, що ці кошти в нього забрали, тому що у нас е, юридичні особи виконують функцію ну, посередника між податковою і громадянином і самі нараховують податки, самі їх там витрачають, а громадянин просто отримав там умовно чисту зарплату і все. Тому якраз сьогоднішня модель дає ще більше можливість для зловживань, для зловживань власниками бізнесу. Відсотковий механізм навпаки дає більше шансів громадянину свій, свій рішення ухвалити і не бути залежним від там тиску з боку власника бізнесу. По-друге, було сказано, що будуть, ну, умовно кажучи, з, за, ну, недо, не, не, недопостачання коштів в бюджет державний. Так, але в Конституції написано, що головною цінністю української держави є не наповнення державного бюджету, а головною цінністю української держави є життя, забезпечення життя і здоров'я громадянина України. Тому е, оце ми маємо на це спрямувати. Не те, щоб забрати всі гроші, віддати державний бюджет і хай там чиновники розділять куди треба. Ні. А знайти інструмент, як допомогти е, українцю бути е, щасливим, здоровим і е, отримати, якщо потрібно, вчасну допомогу. І якраз е, треба випрямляти е, оці процедури. Не все зібрати і потім із загального котла ми читаємо, знов вкрали, знов е, яйця по сімнадцять гривень і так далі. А давати можливість людині напряму е, зробити цю пожертву, дати е, цей внесок, е, і щоб е, громадська ж організація ці кошти буде витрачати на допомогу людині. Вона їх е, не, не, не виведе собі в кишені. Ми не, це не прибуткові організації, вони не можуть отримувати прибуток і так далі, е, якщо мають статус неприбутковості. Тому е, Якраз це зменшує транзакційні витрати, відсотковий механізм, і ми швидше допомога і кошти доходять до людини, яка потребує, через громадську організацію, які задонатили, які через відсотковий механізм перерахували частково прибутки громадян. Я взагалі вважаю, що нам треба максимально розширювати, максимально розширювати інструменти прямої участі електронної, з часом переходити на електронне голосування. Ви пам'ятаєте, як ми голосуємо за громадський бюджет, коли ми частину місцевого бюджету витрачаємо на якісь ідеї розвитку благоустрою, розвитку нашого міста, і це класно заходить, і там цікаві дуже проекти получаються. Треба, чим більше у нас будуть прямих фінансової підтримки від громадянина своїми податками якихось важливих реалізації задач в розвитку країни, тим краще. Чим менше ми будемо перерозподіляти через державний бюджет, тим краще. Тому о, я вважаю, що запроваджувати відсотковий механізм однозначно потрібно. Він дасть можливість зробити громадянське суспільство ще більш сильним, сталим і дати можливість організаціям громадянського суспільства виробити ще більше допомоги, послуг, підтримки для громадян України і е, вирішення тих соціальних е, проблем, які на даний момент є. Тому, звичайно, ми закликаємо Верховну Раду ухвалити відповідні законопроекти і запровадити відсотковий механізм.
Дякую, пане Максиме. Надаємо стороні проти можливість теж кристалізувати свою промову і підбити підсумки.
Да.
П'ять хвилин.
Да, мій опонент, на жаль, коли говорить про відсоткову філантропію, він чомусь весь час зосереджується на благодійних фондах, але ж насправді будуть отримувати гроші не лише благодійні фонди, будуть отримувати всі громадські організації. Відсутність критеріїв для отримання цих коштів створює величезні, я повторюся, небезпеки і ризики. Я наведу один приклад на з Ірпіня. Скажімо, місцева влада через органи, через, скажімо, відділи освіти, скажімо так, мотивує вчителів шкіл, значить, давати пожертви на З С У, але давати їх через спеціально створені, скажімо, такі пара навколо владні громадські організації фонди, щоб, власне, через них відбувалася ця підтримка, тобто, знову ж таки, щоб використовувалася для своїх політичних цілей. Мені страшно уявити, що буде, коли з'явиться ця норма для того, щоб можна було два відсотки перенаправити. Тобто це фактично буде така дуже жорстка тиранія, коли будуть примушувати вчителі, ну, освітян, інших працівників, наприклад, там, пов'язаних з муніципаль-, муніципалітетами, відправляти гроші в якісь такі от навколо владні організації, які будуть використовувати. Да, вони можуть займатися якісною роботою, ніхто не заперечує, обов'язково це має бути якесь відмивання грошей, але це буде працювати саме на особистий рейтинг конкретної політичної сили, яка знаходиться при владі. Мій опонент сказав про те, що організації повинні мати кошти для того, щоб на адміністративну діяльність, і це один спосіб, тому що жертводавці дають на те, щоб там дати конкретну підтримку дитині, військовому, там, тварині, ще комусь. Ну, перепрошую, я, з те, що я спостерігаю в громадянському суспільстві, який у нас відсоток організацій мають свої власні патреони, WayForPay або е, створені платформи, ну, свої аккаунти на платформи зі збору пожертв. Одиниці, наприклад, ми, я представляю аналітичний центр, який займається економікою. Ми єдині, хто має власний патреон, має власний WayForPay, який регулярно збирає гроші. Інші наші колеги цим не займаються, значить їм не потрібні гроші. І так само, якщо провести якісь аудити, думаю, що десь відсотків п'ять-десять максимум громадських організацій активно співпрацюють з фізичними особами, щоб в них збирати гроші. Так само є інша така можливість – це займатися підприємницькою діяльністю в рамках громадської організації, але якщо ці гроші йдуть на статутну діяльність. Ми як організація так само маємо свою, ми продаємо аналітику за кордон, і ми єдиний в Україні аналітичний центр, який цим займається, і це також є певна частина нашого бюджету. В кращі часи це десь було двадцять п'ять-тридцять відсотків, зараз це десь там трошки менше десяти відсотків нашого бюджету. Що заважає організаціям так само подумати, які вони можуть надавати послуги, за які отримувати гроші для того, щоб фінансувати свою статутну діяльність і покривати зарплати, оренди і так далі, і так далі. Тобто тут питання про неспроможність громадянського сектору України заробляти, шукати гроші, співпрацювати буквально з кожним жертводавцем. Вони хочуть йти легким шляхом, коли є така от адміністративна норма, що ти можеш перенаправити гроші, і тобі, тобі прийдеться докласти набагато менше зусиль, щоб отримати кошти своє фінансування. Тобто таким чином будемо субсидіювати недієздатне громадянське суспільство. Тобто, якщо організація здатна збирати гроші, значить вона, ну, частково покривати свої потреби, значить вона дійсно потрібна. І, грубо кажучи, як то в Біблії сказано, де скарби ваші, там і серце ваше. Тобто, хто дає гроші організації, значить, відповідно, ця організація потребує своєї підтримки. Якщо організація не може зібрати, вона не хоче, вона не створює інфраструктуру для збору пожертв на фізичному рівні, я вже не кажу про спроби там співпраці з бізнесом і так далі, то, відповідно, вона, значить, і не потрібна цим людям. От, і, відповідно, якби, ну, цьому я, власне, би і хотів би завершити свою промову.
Дякую, пане Миколо. Ми дамо ще дві хвилинки пану Максиму на остаточну фіналізацію. Можливо, у вас є відповідь на задані аргументи. Остаточно. Дві хвилинки. Прошу.
Е, дякую. Е, нам не потрібно шукати важких шляхів. Е, нам треба давати можливість організаціям знайти ресурси, бути корисними суспільству. І ключове в відсотковому механізмі те, що саме громадянин сам буде вирішувати, чи він вважає, що ця організація робить якусь важливу справу, чи він готовий її підтримувати. Якщо громадянин не побачить, ну, достойних організацій, ідей і проєктів, на які вони збирають, він просто не, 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 не зафіксує ці два відсотки не, не, і не пожертвує їх. Якщо ж і Плюс відсотковий механізм, що громадянин сам ухвалює це рішення. І це буде навпаки стимулювати організації відкривати свої звіти, робити публічні звіти і фінансові, і програмної діяльності, переконувати громадян, що це важливо. Тобто навпаки включиться оцей прозора конкуренція, де ми будемо, громадські організації будуть показувати класні ідеї, свою доброчесність, свої результати, і це буде загалом стимулювати весь сектор розвиватися. Тобто запуск цього механізму, він скоріше створить хороші інструменти конкуренції і буде змушувати організації більше комунікувати, пояснювати і залучати громадян до виконання якихось ідей, проєктів і так далі. Тому що громадянин може спочатку два відсотки пожертвувати, а потім скаже: о, то мені взагалі цікава ця ідея, я хочу та поволонтерити навіть там піти. Тому е, тут питання не тільки в грошах, а це такий е, масов, ну, как би, потужний універсальний стимул для розвитку організацій, їхньої відкритості і, і как би, іти до людей, допомагати людям і залучати їх до класних ідей.
Дякую дуже нашим сторонам проти та сторонам за за таку жваву дискусію. Ми почули вагомі аргументи, приклади і перспективи, які дійсно допомагають нам глибше зрозуміти, як саме цей механізм може функціонувати в українських реаліях.